Вітаю, друзі. Радники Трампа представили йому так званий мирний план по врегулюванню е, ситуації війни Російської Федерації проти України. Згідно цього мирного плану, у разі перемоги Трампа на виборах, е, він наполягатиме на тому, щоб Україна негайно розпочала мирні перемовини з Російською Федерацією для фіксації поточного, поточної лінії фронту. У разі, якщо б Україна відмовилась, США би відмовилися її підтримати військово. В той час Російську Федерацію було би попереджено, що якщо б вона теж відмовилася від перемовин, то тоді США підсилили б допомогу Україні. <clears throat> Радники Трампа вважають, що Україна в результаті таких домовленостей не зобов'язана буде формально відмовлятися від окупованих територій, однак не, не зможе ефективно відновити контроль над е, своєю суверенною територією. Я думаю, що до цього плану Трампа слід ставитися досить легковажно, тому що це є просто піар-хід в межах його передвиборчої кампанії в умовах, коли від війни Російської Федерації проти України в Сполучених Штатах багато хто втомився, і, відповідно, саме на цих настроях Трамп збирається зіграти роль так званого миротворця для того, щоб зняти це питання, питання України з порядку денного і продовжити займатися іншими важливими справами у світі, тому що у світі є дуже багато гарячих точок, серед них це Південно-Китайське море, це острів Тайвань, це Африка, це Південна Америка, можливо, це Близький Схід. І я пропоную в цій ситуації зберігати спокій і не відволікатися на цей план, тому що, як на мене, до того часу, поки відбудуться вибори у Сполучених Штатах і буде зрозуміло, хто стане наступним президентом Сполучених Штатів, ситуація може радикально змінитися з тих чи інших причин, зокрема з внутрішньополітичних у Російській Федерації чи з внутрішньополітичних в Україні. Тому будемо спостерігати. Слава Україні!